Скільки разів можна мастурбувати на день? Особливо часто це питання задають підлітки і юнаки. І відповідь тут буде метафорична. Чи любите ви морозиво? Більшості з вас подобається. Якщо не любите морозиво, можна взяти каву. Чи любите ви каву? Якщо ви сьогодні вип'єте філіжанку кави або з'їсте одну порцію морозива, чи буде вам від цього добре? Та, буде добре. Якщо ви вип'єте дві кави або з'їсте дві порції морозива, чи буде добре? Ну, можливо, буде добре. А 8 чашок кави або 8 порцій морозива за один день? Ну, вже такі виникають у нас питання. А приблизно так само ми можемо підходити і до частоти мастурбації. Комусь це може бути потрібно щодня, комусь це може бути потрібно 2 рази на тиждень, комусь раз на тиждень. Це залежить від віку, від стану здоров'я, від навантажень, не тільки фізичних, а також і психоемоційних. Якщо чоловік піддається регулярним стресам, психоемоційним навантаженням, йому може не хотітися. Тоді є сенс дати можливість йому просто поспати, відпочити, відновитися, і бажання інтиму чи мастурбації в нього тоді може повернутися. Ми маємо пам'ятати, що для того, аби нам хотілося сексу, у нас має бути простір для такої розслабленої, вільної поведінки, коли ми можемо відпочити і почати думати про інтим. Бо якщо ми зайняті питаннями виживання, де заробити гроші і тим, як повирішувати всі нагальні проблеми, нам може бути зовсім не до сексу.